Привіт, друзі!
У попередніх випусках ми розповідали вам про Авраама та Сару і як Бог їм подарував сина Ісаака, навіть коли вони вже були дуже старенькі.
Якщо ви не бачили цей випуск, обов'язково перегляньте. А сьогодні ми дізнаємось, що сталося з Ісаком далі.
Це розповідь про випробування Авраама, яке стало передвісником ще більшої жертви.
Якої? Дивіться далі. Одного разу Бог попросив Авраама зробити щось дуже складне.
Він звернувся до нього по імені Авраам. Але те, що попросив його зробити Бог, було суперважким і неочікуваним.
Він попросив принести у жертву його єдиного сина Ісаака. Як ви думаєте, що відчував Авраам в той момент?
Він любив свого сина понад усе, але в той самий момент він довіряв Богу.
І тому наступного дня рано вранці він осідлав свого осла, взяв дрова і двох своїх слуг, свого сина Ісаака, та вирушив в дорогу.
Вони йшли 3 дні, поки не побачили ту гору, про яку розповідав Аврааму Бог.
Гора Морія. Саме про неї говорив Аврааму Господь.
Слуги залишились у підніжжі гори, а батько з сином почали свій підйом.
Аврааму вже було 100 років, а Ісаак був юнаком. Тому він взяв увесь вантаж на себе.
Коли вони вийшли на гору і побудували жертовник, Ісаак здивувався. Тату, дрова є, жертовник є, вогонь є, а де ягня для жертви?
А Авраам відповів: «Сину мій, Бог про все подбає».
Коли настав час для жертви, та Ісаак дав Аврааму зв'язати собі руки, раптом пролунав голос згори. Аврааме, не роби цього! Я бачу тепер, що ти шануєш Бога і не пошкодував свого улюбленого сина.
Як тільки голос стих, Ісаак і його батько почули шелест у кущах. Бог прислав барана для жертви.
І знову вкотре, вже коли Ісаак був поряд, Бог пообіцяв Аврааму нащадка, як зірок на небі і як піску у морі.
А ще Господь промовив, що через нащадків Авраама та Ісаака будуть благословенні усі народи на землі. Найцікавіше, що ця історія знову повторилася, і обіцяним благословінням став улюблений син.
Так, улюблений син самого Бога.
Як Авраам був готовий віддати свого сина, так і Бог віддав Ісуса Христа в жертву за нас.
Але різниця в тому, що Ісус справді помер, щоб ми могли жити. Він став тим ягням, яке зайняв наше місце.
Сьогодні ми з вами будемо робити ось таку овечку.
Для цього потрібно білі нитки, ножиці. Не забувайте, що це не іграшка. Картон ось такий та чорний. Очки для поробок, термопістолет і все.
Спочатку робимо основу для нашої овечки. Помпон. Для цього нам потрібно вирізати два кружечки діаметром 15 см. Всередині кружечка вирізаємо ще один кружечок діаметром 5 см. Ось так.
Складаємо два кружечка докупи і обмотуємо через дірку посередині. Якщо у вас закінчились нитки, просто візьміть нову і робіть те ж саме.
Коли нитки вже досить, обережно розрізаємо нашу нитку поміж двох кружечків картону по колу до кінця. Ось так.
Тепер треба зав'язати наш помпон. Беремо нитку і просовуємо через два кружечки картону.
Зав'язуємо по центру дуже сильно. Ось так. Забираємо картон і розпушуємо наш помпон. Для цього краще картон трішки надрізати, так буде легше.
Ножицями обережно прибираємо зайві ниточки. Ось так.
Основа овечки готова. Тепер треба зробити мордочку.
З чорного картону вирізаємо форму голови овечки, яку ми намалювали заздалегідь. Приклеїмо очі, малюємо ніс.
Тепер попросіть дорослого вам допомогти. Нам буде потрібен термопістолет. Він зможе гарно приклеїти нашу голову до нашого помпона.
Ось така овечка у нас вийшла. Історія Ісаака – дивовижна історія.
Вона показує нам, що Бог завжди на першому місці.
І що він дуже любить кожного з нас.
А як ви думаєте, чому ця історія важлива? Напишіть у коментарях.
І не забудьте підписатися на канал і поставити дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски і дуже цікаві історії. Па-па!
Па-па! Ти святий Бог, ти величний, захопив серце моє, творець усього, люблячий батько, ти знаєш, хто я є. Ти святий Бог, ти величний, захопив серце моє, творець усього, люблячий батько, ти знаєш, хто я є. Бог ти мій номер один, номер один, ти вище всього в моєму житті. Бог ти мій номер один, номер один, найголовніший в моєму дні. Бог ти мій номер один, номер один, ти вище всього в моєму житті. Бог ти мій номер один, номер один, найголовніший в моєму дні. Ти святий Бог, ти величний, захопив серце моє, творець усього, люблячий батько, ти знаєш, хто я є. Ти святий Бог, ти величний, захопив серце моє, творець усього, люблячий батько, ти знаєш, хто я є. Ти є мій номер один, ти є мій номер один, ти є сила і скеля моя. Ти є мій номер один, ти є мій номер один, ти є шлях і дорога моя. Ти є мій номер один, ти є мій номер один, ти є сила і скеля моя. Ти є мій номер один, ти є мій номер один, ти є шлях і дорога моя. Бог, ти мій номер один, номер один, ти вище всього в моєму житті. Бог, ти мій номер один, номер один, найголовніший в моєму дні. Бог, ти мій номер один, номер один, ти вище всього в моєму житті. Бог, ти мій номер один, номер один, найголовніший в моєму дні.